Історія про кохання, яке не боїться жодних перешкод. Усім привіт! Ви на каналі Територія кіно. Не забувайте підтримувати канал лайком та підпискою, а також натискати на дзвіночок, щоб першими дивитись нові перекази. Фільм розпочинається з історії кількох десятків жінок, що розповідають про свої незабутні побачення. Вони розповідають про те, як чудово провели час зі своїм кавалером, яким він був галантним та романтичним, і що це було одне із найкращих побачень, однак потім чоловік зник із їхнього життя. Ці історії поєднує одна деталь – усі жінки мали побачення з одним і тим же чоловіком – Генрі Ротом. Генрі Рот – ветеринар на острові Оаху, який міняє дівчат як рукавиці. І зазвичай він ходить на побачення лише із приїжджими туристками, щоб уникнути серйозних зобов'язань. Його найближче оточення – Ула, що майже завжди перебуває під травою, Алекса, його помічник у парку, Віллі, африканський пінгвін і улюбленець Генрі, та Джоко, морж, який живе у парку. Одного дня Генрі йде на морську прогулянку і через вітер його човен ламається. Чоловік дістається на шлюпці до найближчого берега та йде у місцеве кафе, чекаючи берегову охорону. Несподівано він помічає там вродливу жінку Люсі Вітмор, що створює архітектурне мистецтво із вафель на тарілці. Повернувшись до себе, Генрі розповідає Алексі про дівчину з кафе. Він каже, що та йому дуже сподобалась, але він так і не наважився підійти. До того ж, схоже, що дівчина місцева, і познайомитися з нею означає порушити його головне правило. Алекса каже Генрі, що він просто боїться серйозних стосунків і припускає, що колись йому зрадила дівчина, тому тепер він так боїться із кимось зблизитись. Генрі зізнається, що це справді так, його дівчина в університеті зрадила йому із куратором курсу. Наступного дня Генрі знову вирушає в кафе і зустрічає там Люсі. Дівчина знову зводить якусь споруду із вафель, і чоловік наважується підійти до неї та встановити такі собі імпровізовані двері. Люсі та Генрі знайомляться, і дівчина пропонує сісти за один столик. Вона зауважує, що від Генрі чути рибою, і чоловік пояснює, що щойно оглядав моржа, проте він думав, що все вже вивітрилось. Та виявляється, Люсі це не бентежить, вона каже, що її батько та брат рибалки, отож вона звикла до такого запаху. Люсі та Генрі проводять час за цікавою розмовою, вони й не помічають, як настає час закриття кафе, і офіціантка просить їх на вихід. Після цього обоє прощаються та роз'їжджаються по своїх справах, досі перебуваючи під приємним враженням від сьогоднішнього дня. Якось Генрі разом із Улою та цілою купою його дітей йдуть грати у гольф. В Ули виходить якось не дуже, на відміну від його бешкетників, а Генрі так лупить по м'ячику, що той злітає з обриву. Чоловік іде його шукати і, спустившись зі скель, несподівано зустрічає Люсі. Жінка каже, що рада його бачити, адже вона сумувала. Генрі відповідає їй взаємністю, і пара починає палко цілуватись. Та раптом чоловік приходить до тями на полі для гольфу. Він бачить над собою Улу з дітьми, які розповідають, що м'яч Генрі зрикошетив і поцілив йому просто в голову. Малі питають, хто така Люсі, про яку Генрі говорив, будучи без свідомості. Чоловік каже, що зробив помилку, заговоривши з нею. Він не знайомиться з місцевими, не можна було цього робити, отож тепер у те кафе він ні ногою. В наступні дні Генрі приступає до свого звичного заняття – загравання до туристок.
Однак чоловік усе ніяк не може викинути із голови Люсі, тому котрогось дня він відмовляється від спільного проведення вечору із черговою красунею, іде із ресторану та приїжджає у те саме невеличке кафе. Він зустрічає там Люсі і одразу підсідає до неї. Він жартує про свої руки, що тхнуть рибою, і пропонує дівчині їх понюхати, як минулого разу. Та Люсі ніби зовсім не розуміє, про що мова. Вона втікає, називаючи Генрі божевільним збочинцем. Чоловік зовсім не розуміє, що відбувається, і тоді офіціантка Сью виводить його на вулицю, аби все пояснити. Жінка каже, що Люсі особлива, вона не така, як інші люди, адже рік тому сталося жахливе. Люсі із батьком їхали по ананаси на сусіднє узбережжя. В якусь мить чоловік відволікся і не помітив корову, що вийшла на дорогу. Він вивернув кермо та в'їхав у дерево. Сам чоловік отримав кілька переломів, а от Люсі травму голови. Вона пам'ятає лише те, що було до аварії, а кожен новий день ніби стирається із її пам'яті, щойно дівчина лягає спати. Люсі думає, що зараз жовтень минулого року, саме тому вона щодня приходить снідати у це кафе, бо така традиція у неї була щонеділі. А потім вона збирається їхати із батьком по ананаси. Почуте дивує Генрі, і він каже, що це схоже на одну із тих відмазок, які він вигадує, аби відкараскатись від дівчат. Однак Сью каже, що це правда, і вона не дозволить скривдити Люсі, отож забороняє Генрі до неї наближатись. Тим часом сама Люсі, поївши вафель, повертається додому. Дівчина із розчаруванням бачить, що батько вже купив ананаси, отож їхня поїздка відміняється. Аби згаяти час, Марлін пропонує доньці розфарбувати гараж на свій смак. Дівчина каже, що залюбки це зробить, адже цьому місцю не вистачає яскравих барв. Ввечері Марлін із сином Дугом вмикають запис футбольного матчу, який чекала Люсі. Коли дівчина повертається, її батько та брат вже вкотре відтворюють той самий день річної давності. Дуг пропонує Люсі парі щодо наступної подачі м'яча. Звичайно, він виявляється правим і за це отримує капцем від Марліна, коли у якості програшу Люсі йде мити посуд. Потім Дуг і Марлін знову відтворюють святкування дня народження старого і дивляться разом із Люсі фільм, який бачили вже сотні разів. Коли дівчина йде спати, Марлін разом із сином повертають усе на попередні місця, викидають залишки торта, аби спекти новий, запаковують подарунок від дівчини і кладуть у її сховок, поповнюють запаси миючих засобів та знову зафарбовують стіни в гаражі у білий колір. Генрі ж розповідає про Люсі Улу. Той каже, що дівчина просто знахідка для товариша. Хоч вона й місцева, проте Генрі може сходити з нею на побачення, а потім не боятися зобов'язань, адже Люсі нічого не пам'ятатиме. Генрі з ним не погоджується. Чоловік каже, що це підло і він так вчинити не зможе. Генрі не розуміє, що йому робити далі. Наступного дня, незважаючи на попередження Сью, Генрі знову приходить у кафе. Він вирішує все ще раз поговорити з Люсі і, як минулого разу, допомагає їй прикріпити двері у її будівлі із вафель. Та цього дня дівчина виявляється менш зговірливою, і їй не подобається те, що хтось поліз до її їжі. Наступного дня знайомство знову провалюється, бо Люсі починає прикидатись немісцевою і говорити іноземною мовою, вдаючи, що не розуміє Генрі. Генрі ж не здається і в наступні дні робить іще кілька спроб.
Якось він прикидається хлопцем, що не вміє читати. Він ридає над меню, не в змозі нічого замовити. Люсі стає його шкода, і вона залюбки допомагає. Між ними зав'язується розмова, під час якої Люсі вчить Генрі алфавіту. Потім, коли вони виходять із кафе, чоловік прощається і йде до своєї машини. Люсі не розуміє і каже, що незнання букв було очевидним спектаклем. Вона одразу знала, що Генрі вигадав це, аби познайомитись, і думала, що він принаймні візьме у неї номер телефону. Люсі каже, що він якийсь бовдур, якщо розігрував це все просто так. Після цього дівчина їде додому, а Генрі кидається за нею, аби вибачитись і все пояснити. Однак Сью бачить, що Генрі вже скривдив Люсі, отож телефонує Марліну і про все розповідає. Коли Генрі, слідуючи за Люсі, приїжджає до її дому, там його зустрічають батько та брат дівчини. Вони наказують не наближатися до Люсі. Марлін пояснює, що через хворобу його донька не зможе мати нормальних стосунків із чоловіком, отож він не дозволить скористатися нею тим, хто шукає дівчину на одну ніч. Генрі запевняє, що й не думав нічого такого, і він справді хоче просто вибачитись. Проте Марлін не пускає його до Люсі і наказує ніколи більше не заходити у те кафе. Генрі розповідає про це Алексії та радить обдумати фразу чоловіка і знайти там лазівку. Генрі розуміє, що Марлін сказав триматися подалі від кафе, отож чоловік починає придумувати способи зустріти Люсі деінде. Він прикидається чоловіком, в автівці якого сів акумулятор, і Люсі зупиняється, аби йому допомогти. В інший день він стає робітником, що попереджує про ремонт на дорозі. Потім Генрі влаштовує бійку із Улом, і Люсі зупиняється, аби захистити чоловіка. З Генрі у них розмова, звичайно, зав'язується, але це не подобається Улу, якого Люсі нещадно б'є биткою. Протягом серії цих нібито випадкових зустрічей Генрі завжди вдається справити на Люсі гарне враження, а сам чоловік і не помічає, як закохується у неї по самі вуха. Котрогось дня Генрі, як завжди, вигадує привід, аби Люсі зупинилась, однак до нього під'їжджає не вона, а її батько та брат. Марлін каже, аби Генрі перестав ламати комедію і кличе чоловіка до них у гості. Коли Генрі приходить, то питає, чому Марлін став до нього поблажливішим. Чоловік показує Люсі, яка, розфарбовуючи гараж, співає пісню. Він каже, що дівчина співає її щодня, відколи почала бачитися з Генрі. Люсі давала Марліну запис цієї пісні, коли він ішов у плавання, аби вона нагадувала йому про дружину. Марлін каже, що для Люсі ця пісня означає щось хороше, отож те, що вона почала її співати, він вважає гарним знаком. Наступного дня, коли Генрі знову намагається познайомитися з Люсі у кафе, дівчина помічає поліцейського, що виписує їй штраф за прострочені номерні знаки. Вона вибігає на вулицю і каже, що має ще рік, аби їх змінити, та поліцейський відповідає, що це не так. Дівчина намагається довести, що в неї є час, і вихоплює газету із датою у якогось чоловіка. Несподівано вона бачить, що там зовсім інший місяць та рік. Люсі кидається до ящика з газетами і розуміє, що це не помилка.
Вона приїжджає додому і, не маючи вибору, Марлін розповідає їй правду. Чоловік показує документи з лікарні та вирізки з газет, де писали про аварію. Люсі дуже засмучується, вона плаче і каже, що хоче поговорити із лікарем. Чоловіки погоджуються відвести дівчину у лікарню. По дорозі Марлін розповідає доньці про все, що відбулося за рік. А коли Генрі намагається втішити Люсі, вона дізнається, що він є майже її хлопцем. Приїхавши на місце, Люсі зустрічається із доктором Кітсем, який розповідає про її діагноз. Він каже, що загалом, крім того, що дівчина забуває кожен новий день, інших проблем у неї немає. Це не смертельний діагноз, однак навряд чи їй колись стане краще. Лікар говорить, що бувають випадки набагато гірші, і Люсі просить пояснити, що він має на увазі. Чоловік відводить Люсі разом із батьком, братом та Генрі у відділ, де лікуються люди з ушкодженнями мозку. Там доктор Кіт знайомить усіх із пацієнтом Томом. Буквально за кілька секунд чоловік усіх забуває і починає знайомитися знову. Кітс пояснює, що у Тома складний випадок, і якщо Люсі пам'ятає те, що відбувається протягом одного дня, то пам'яті хлопця вистачає лише на 10 секунд. Приїхавши додому, Люсі каже, що піде спати, аби знову про все забути. Вона дякує Генрі за те, що він був добрим до неї, і каже, що коли він знову підійде знайомитись, хай говорить про лілії. Вона дуже любить ці квіти. Після цього Марлін пропонує Генрі пропустити кілька келихів пива, якщо той не поспішає. Під час цього чоловік розповідає про свою роботу, а Даг все ніяк не може вгамуватись і не розуміє, для чого Генрі бігає за Люсі. Тоді, розмовляючи про неї, Генрі припускає, що Люсі сильніше засмучується розумінням того, що її близькі її обманюють вже довгий час, аніж сама фактична втрата пам'яті. Він іде додому, але вигадує новий план. Наступного дня Генрі прикидається кур'єром і дарує Люсі лілії та відеозапис, говорячи, що це передав таємний шанувальник. Марлін питає Генрі, що той задумав, і чоловік каже, що хоче спокійно пояснити Люсі ситуацію. Якщо ж йому не вдасться, то він просто зіпсує один день, про який вона назавтра забуде. Дівчина йде переглянути відео, і починається воно з того, що там коротко описуються події минулого року. А потім з'являється напис про те, що Люсі не пам'ятає всього цього через аварію. Потім на екрані з'являється Генрі, який розповідає історію їхнього знайомства і навіть показує все в ролях, де Люсі зображає Ула. Чоловік каже, що вони подобаються одне одному, однак Люсі наново дізнається про це кожного дня. Під час перегляду Люсі плаче, але реагує на це спокійно, це не шокує її, як минулого дня. Генрі у відео каже, що він, так як і вона, волів би, аби це виявилося брехнею, але, на жаль, правда така. Він говорить, що завжди буде підтримувати Люсі, як і всі, хто знаходиться поруч з нею. Деякий час Люсі проводить наодинці, але потім заспокоюється і разом із Генрі гарно проводить час. Вона каже, що не розуміє, як йому вдається її кадрити, але у ньому точно щось є. Люсі жалкує про те, що вони не зустрілися ще до аварії. Цей відеозапис Люсі розміщує у своїй кімнаті із позначкою подивитись його одразу, як вона прокинеться. Це дозволяє їй більш спокійно дізнаватись про аварію та надолужувати поточні події, включаючи її стосунки із Генрі.
Люсі записує для себе і інші відео, аби бути в курсі подій. Завдяки цьому вони із Генрі починають зустрічатись, і їхні стосунки розвиваються, не починаючи щодня наново. Якось Генрі зізнається Люсі у коханні, і у них стається перший поцілунок. Однак для Люсі цей перший поцілунок відбувається ще безліч разів. На 23-му побаченні Генрі питає, чи готова дівчина перейти до наступної сходинки, так би мовити. Люсі спочатку каже, що це все дуже дивно. Вона розуміє, що вони зустрічаються довго, хоча по відчуттям для неї усе як вперше. Однак потім вона все ж вирішує, що час це зробити, і вони із Генрі замикаються у його кабінеті. Повернувшись додому, Люсі просить Генрі лягти із нею і ще трохи побути поруч. Борючись зі сном, Генрі питає, чи вийде Люсі за нього, і та відповідає згодою. А потім, сильно втомившись за день, Генрі все ж засинає, і на ранок Люсі страшенно лякається, побачивши у своєму ліжку незнайомого чоловіка. Генрі не вдається її заспокоїти, і Люсі вирубає його, вдаривши по голові. Пізніше доктор Кітс приводить Генрі до тями, а Марлін тим часом вмовляє доньку переглянути відео. Кітс питає Генрі, коли він збирається йти у плавання, адже почув, що чоловік мріяв досліджувати моржів у Брістольській затоці. Та Генрі відповідає, що відмовився від цієї ідеї, аби бути поруч із Люсі. Чоловік каже, що він потрібен їй тут, і дуже сподівається, що колись вона його запам'ятає. Цю розмову чує Люсі, яка вже переглянула запис і розуміє, що до чого. Кілька годин по тому Люсі приходить на роботу до Генрі. Вона каже, що про все знає і прийшла, аби з ним розлучитись. Люсі пояснює, що вона не хоче, аби Генрі відмовився від своїх мрій та свого щасливого життя заради неї. Вона не дозволить, аби він жив так, як її рідні. Люсі каже, що вона хоче знищити усі спогади про Генрі і переписати свій щоденник, аби не залишити від нього і сліду. Дівчина твердо стоїть на своєму, і Генрі неохоче допомагає Люсі знищити усі записи про їхні стосунки і фактично стерти час, проведений разом. Коли вони усе переписують, Люсі спалює старі сторінки. Потім вона цілує Генрі на прощання, і він їде додому. Кілька наступних тижнів Люсі та Генрі живуть звичними життями, хоча чоловік усе ніяк не може забути дівчину. Люсі ж щоранку переглядає відео, перезняте батьком, аби все зрозуміти та надолужити забуте. Коли приходить час вирушати в плавання, Генрі заходить попрощатися із Джоко і дає йому пару настанов. Потім чоловік прощається з Улею та його дітьми. Несподівано провести його приходять Марлін і Дах. Генрі питає, як там Люсі, і Марлін розповідає, що вона вже 3 тижні живе у лікарні. Чоловік каже, що донька не захотіла бути тягарем, і її не вдалося відмовити. Проте Люсі там подобається, вона малює, навчає цього інших та часто співає. Наостанок Марлін дарує Генрі диск із піснею, що співала Люсі. Генрі називає його садистом, адже ці спогади будуть лише засмучувати. Та раптом чоловік згадує про те, що Марлін говорив раніше. Люсі співала цю пісню щодня, коли бачилася із Генрі. Якщо дівчина співає її зараз, то, можливо, десь дуже глибоко, але вона все ж його пам'ятає. Генрі розвертає свій човен і стрімголов мчить у клініку. Він зустрічає там Люсі і питає, чи пам'ятає вона його, та дівчина відповідає, що ні. Коли Генрі вже збирається йти, Люсі раптом кличе його і просить прийти з нею.
Дівчина відводить його у свою студію і показує малюнки, на яких зображений Генрі. Вона каже, що не знає, хто він такий, однак він сниться їй щоночі. Вона бачить різні пригоди із Генрі, а потім їх малює. Чоловік розповідає, що колись у щоденнику Люсі було повно записів про нього, однак вона знищила їх, думаючи, що завадить йому прожити щасливе життя. Та Генрі каже, що Люсі помилилась, без неї його життя не буде щасливим. Відчуваючи потяг до чоловіка, що стоїть перед нею, Люсі починає плакати, а потім пара обіймається і їхні уста змикаються в поцілунку. Деякий час по тому Люсі прокидається і запускає касету із позначкою «Доброго ранку, Люсі». Це знову нагадує їй про нещасний випадок та подальше життя, а закінчується відео їхнім із Генрі весіллям. На записі Генрі каже одягнути куртку і прийти на сніданок, коли вона буде готова. Лише тоді Люсі бачить, що вона знаходиться на човні Генрі, який все ж таки дістався до Аляски. А коли Люсі підіймається на палубу, то зустрічає Марліна, Генрі та їхню маленьку дочку Ніколь. Дякую усім за перегляд. Якщо ви досі цього не зробили, то швиденько тисніть вподобайку цьому відео, пишіть коментар та підписуйтесь на канал. Цим самим ви підтримуєте українськомовний YouTube. До зустрічі у нових відео!